Як назвати персонажа? Повернися ближче. Давайте будемо аплодувати всім, хто прийшов у косплеї. Давай.
Яскраві, колоритні, захоплені косплеєри презентували на посиденьках свої образи й костюми усім присутнім. Розповідали, чим схожі зі своїми персонажами. Послухали лекцію в форматі спілкування, згадали історію виникнення явища косплею, познайомилися, поспілкувалися, обговорили можливості створення костюмів.
Цей персонаж мені подобається, і я на нього схожа.
А що це за персонаж?
Ханджі Зої з «Атаки титанів».
З якого аніме? А чим схожі ви?
В мене також такий незвичайний ніс, губи такі от тоненькі, так, щоб було. І саме лице таке от більш бойове.
Сьогодні для чого прийшли?
Щоб познайомитись, поспілкуватись, знайти друзів.
Образ Хуа Чен із аніме «Благословення небожителів». Я цим захоплююсь майже рік. Мені просто подобається цей персонаж. Він мені подобається, тому що він такий власний чоловік, і в нього є хлопець. <laughs>
Явище косплею запоріжцям точно знайоме вже з десяток років, а то й більше. Раніше містяни могли бачити їхні тусовки у парку Перемоги. Зустріти молодь в образах героїв аніме можна і просто на вулицях міста. Як і будь-яке нове, незвичне для суспільства явище, молодь у яскравому, іноді провокативному вбранні нерідко викликає у пересічних людей подив, критику або й обурення, каже співзасновник «Здибанки» Олександр.
Якщо щось дико людям, то вони це не зовсім сприймають. Взагалі косплей, як мені відомо, ще з 11-го року в Запоріжжі, але він був не так сильно на показ. Були невеличкі фести, були невеличкі зібрання, як то кажуть, можливо, всім буде відомо, клуб за інтересами. Більший розголос почався десь 16-й рік і вже далі-далі. Все багато-багато молоді цікавляться цим. Вже все більше молоді не бояться виходити на вулицю прямо в образах, але ж все-таки критика є завжди, як і хороша, так і погана.
Попри все, косплей у нашому місті розвивається та захоплює дедалі більше молоді. І Запоріжжя має чим відзначитися. Наприклад, найчисленнішою зустріччю косплеєрів, коли одночасно зібралося з півтисячі людей у костюмах.
Це було близько 500 плюс людей. Це була вся територія обласної бібліотеки. Ми проводили це на вулиці спільно з обласною бібліотекою з допомогою. Тобто вся ця площа була забита людьми в косплеї, танцюристами і взагалі людьми, які цікавляться різними сферами фентезі, аніме, ігри та й тому подібне. Це було до ковіду.
Сам Олександр – косплеєр зі стажем. Протягом понад 10 років він власноруч створює собі образи. Переконаний, маючи фантазію та творчий підхід, можна створити гарне вбрання за мінімум грошей.
16-го року я назбирав не так багато косплею, десь образів, може, 10-15. З приводу вартості, ну, я спочатку своєї кар'єри започаткував І показував багатьом починаючим людям, що косплей навіть якісний — це недороге задоволення. Мої образи зроблені, скажімо так, в лапках навіть зі сміття і з малим бюджетом, але вони виступали на всеукраїнських фестах і навіть займали призові місця.
За словами Олександра, у Запоріжжі наразі не планують влаштовувати масштабні фести або покази через безпекову ситуацію. Косплеєри поки що збиратимуться для спілкування лише у форматі нинішніх посиденьок. Двоповерхова локація Запорізького молодіжного центру пасує для цього якнайкраще. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.